Реабілітаційне відділення Подільської міської лікарні продовжує поповнюватися новим обладнанням. Так, цього разу це реабілітаційна бігова доріжка зі стельовим підйомником, яка була передана лікарні від Міністерства охорони здоров'я. Також за цією програмою підтримки кластерних закладів в розбудові центрів реабілітаційної допомоги Міністерство охорони здоров'я передало лікарні степ-платформу з пандусом. Отож тепер це все слугуватиме хворим для відновлення ходи, сили та витривалості нижніх кінцівок.
Ми її використовуємо у заняттях фізичної реабілітації з пацієнтами, які перенесли інсульт або переломи нижніх кінцівок, тазу, хребта, або пацієнти, які отримали мінно-вибухові поранення.
Працівники реабілітаційного відділення ознайомились з інструкцією та рекомендаціями, котрі стосуються нового обладнання, і почали надавати необхідну допомогу хворим. Ця доріжка вже стала в нагоді багатьом пацієнтам, адже вона дає можливість людям почати ходити і відновитись для повноцінного життя. Тож реабілітація сьогодні – це одна з провідних галузей медицини.
Реабілітація – це нагальна потреба на сьогоднішній день і в зв'язку з тим, що у нас багато військових, багато поранених, багато людей, які отримали ті чи інші травми внаслідок бойових дій. Також на зразок західних стандартів реабілітація має розвиток і в других галузях, наприклад, в реабілітації пацієнтів, які перенесли інсульт або черепно-мозкові травми.
Тож сподіваємось, що ця реабілітаційна доріжка допоможе багатьом людям якомога скоріше стати на ноги.
Дякуємо керівництву Подільської міської лікарні, головному лікарю Дмитру Сергійовичу за розвиток нашого відділення, відбудову та покращення якості надання медичної та реабілітаційної допомоги нашим пацієнтам.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.